Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Під час останніх боїв за Авдіївку з російського боку ми побачили декілька екземплярів Б Т Р дев'яносто. Це російський Б Т Р. На мою думку, це кращий Б Т Р, який тільки був зроблений в російській армії. Їх випущено дванадцять штук, вони в серію не пішли, не подо-, не сподобались. Чому ж так? Ну, вперше показали ще фанерну модель, як кажуть в таких випадках, в дев'яносто четвертому році міністру оборони Росії Павлу Горбачу, Павлу Грачову. Ну, він був тупий, нерішительний, як всякий десантник. Його звали ще Паша Мерседес. Гарне ім'я. Справа в тому, що якраз при ньому завершувалось, завершувався вихід російських військ з Німеччини, і тому за які заслуги, не знаю за які, ніхто не знає, але німці привезли на лафеті самий новий Мерседес останньої моделі. п'ятдесят кілометрів знатоки кажуть, що були, було на цю, було на спідометрі. Загнали ВІЛ сімдесят шість, перевезли в Москву, в Чкаловський аеродром. Ну, там почепили військові номери, і Паша Мерседес на ньому їздив. Ну, як міністр оборони, шофер його возив і проче. І все було вроді добре. Але побачив в Москві цю машину президент Росії Єльцин. Дядька був дуже ревнивий. Як це так, що е, хтось має машину кращу, ніж в Кремлі? Бистро знали, хто такий, та що ж там дивитись, Паша Грачов їздить на правому сидінні. І позвонили йому з Кремля, чи не має він бажання в добровільному порядку подарувати цю машину в, в Кремль, щоб президент Росії Єльцин їздив. Паша був, да, і тупий, і рішительний, і він сказав: ні за що. Ну, добре, кажу, добре. Того ж дня приїхала таможня з ОМОНом московська, конфіскували ту машину, ну, безмитно завезено, безмитно завезено на територію Росії. А проти Грачова порушили кримінальну справу. Ну, хай скаже, хай подякує президенту Єльцину за те, що тільки вигнали з армії, а не посадили ще в тюрму. От, так от той Паша Мерседес подивився і сказав, що російській армії не потрібний Б Т Р дев'яносто, не відповідає концепції розвитку російських збройних сил. А вона, а техніка для російської армії має бути проста, дешева, її має бути багата, і ніяк вона не має бути складніша від Б Т Р дев'яносто. Ну, до того ж виявилося, що і промисловість російська не може такі складні вироби робити. Розробник цього заводу, Арзамаський машинобудівний завод, в ініціативному порядку, тобто за свої кошти, в рік десь робив по одному екземпляру, ну, зробив дванадцять штук. І в дві тисячі восьмому році, це вже Паші Мерседеса не було, значить, на, на посту міністра оборони російського. І цей Б Т Р дев'яносто навіть прийняли на озброєння. Ну, але в серію він не пішов. Тут є така хитрість, що якщо завод робить в ініціативному порядку якусь зброю, то він тратить гроші. І якщо зброя, якщо ця зброя не прийнята на озброєння, то йому ніхто копійки не віддасть.
А так, вроді прийняли на озброєння, значить, віддадуть якусь частину грошей, потрачених на розробку. Але в серію вона не пішла, вона виявилась складною для російської промисловості. Ну і крім того, не відповідала концепції, щоб була дешева, проста, щоб можна було багато наробити і кататись на них. От давайте порівняємо, значить, як параметри. От Б Т Р дев'яносто. Маса, да, важкий, двадцять дві тонни. Ну, Б Т Р вісімдесят має тринадцять цілих шість десятих тонни. Екіпаж такий же, в них однаковий. Три, три чоловіка екіпаж, сім десантників. Б Т Р дев'яносто довший, ширший і вищий. Він довший на шістдесят сантиметрів, на двадцять сантиметрів ширше. Ну, велика машина, важка. Б Т Р дев'яносто має проти, протимінне, протимінне дно. Тобто V-образне, V-подібне днище, яке розсіє енергію вибуху. Правда, це зробили як в Росії. Взагалі-то, по-хорошому, воно має бути подвійне. В-подібне і, і подвійне, щоб розсіяно, щоб розсіювалася енергія вибуху. Е, там зробили просто V-подібне дно, але не, не подвійне, а одинарне. Ну, добре. Ну, добре. Двигун, ходова частина. Має прекрасний дизель від Б М П чотири, Б М П три, Б М П чотири, два В нуль шість. Це опозитний багатопаливний дизель з потужністю п'ятсот десять кінських сил. А Б Т Р вісімдесят має в два рази меншу потужність, всього двісті шістдесят кінських сил. Б Т Р дев'яносто має дуже оригінальну, розроблену для нього спеціально автоматичну гідромеханічну реверсивну коробку перемикання передач з приводом на всі колеса. І ходові якості завдяки цьому, та ще й системі амортизації, набагато кращі. Набагато кращі. Ця трансмісія давала можливість робити розворот по танковому, тобто ліві колеса крутяться в одну сторону чотири, а чотири правих колеса в другу, і він на місці розвертається. Правда, був великий недолік цієї трансмісії гідромеханічної в тому, що при такому розвороті могло закипіти масло в цій трансмісії. Ну, це недолік, його треба було вирішувати, але його так і не вирішили. По ходовим якостям Б Т Р дев'яносто значно переважав Б Т Р вісімдесят. Ну, швидкість Б Т Р дев'яносто сто кілометрів по, по шосе, а в цього тільки вісімдесят. І так всі інші. Озброєння. Якщо чесно, то озброєння було взято просто бойовий модуль від Б М П два і поставлений на цей Б Т Р. тридцятиміліметрова автоматична пушка два сорок два, тридцятиміліметрова автоматична гармата два сорок два. З швидкостями п'ятсот п'ятдесят або двісті, або одиночні постріли. Запас п'ятсот, п'ятсот снарядів.
сім шістдесят два е, кулемет П К Т, дві тисячі патронів. Е, також А Г С сімнадцять, там чотириста пострілів. Ну і ще мав протитанковий ракетний комплекс «Конкурс». Це така ракета, але да, по, по проводам керується. Ну, стара техніка, стара. Зараз так вже ніхто не робить. Але чотири ракети з собою возив. Б Т Р дев'яносто не має систем управління вогнем, не має тепловізійного прицілу, має денний приціл один П тринадцять. Це приціл від Т п'ятдесят п'ять, коліматорний приціл, таке скельце нещасне. Ну, сто років йому скоро вже. Скоро вже сто років тому, тому прицілу денному. Ну і нічний приціл Б П К З сорок два, він теж дуже і дуже низької якості. Ми бачимо, що безумовна перевага Б Т Р вісімдесят над Б Т Р вісімдесят. То чому? Чому виявилось так, що той непоганий Б Т Р виявився російській армії непотрібний? До речі, я хочу сказати, що ціль конструкторів, які робили Б Т Р дев'яносто, була в тому, що він міг боротися з бойовими машинами натовськими М два Бредлі і Мардер. Ну, не зуміли вони і близько, перш за все, тому що не було електроніки, не було прекрасної сучасної системи управління вогнем комп'ютерної, не було системи ситуаційної обізнаності екіпажу. Ну, немає нічого. Навіть рознесеної броні на, на, немає на Б Т Р дев'яносто. Краще сказати, вона в них є. Справа в тому, що рознесена, нормальна рознесена броня має бути рознесена на ширину п'ять-шість сантиметрів, різні шари броні. А тут, ну, подивились, що треба би зробити рознесену броню. Взяли і на, на бока Б Т Р дев'яносто почепили ще по листку трьохміліметрової сталі. А щоб вона була рознесена, поклали між броньою основною і цією додатковою одноміліметрові шайбочки. Ну, вроді ж є, да, є, і вроді рознесена, заглянути видно. Але ж куди буде та енергія вибуху розсіюватись? п'ять-шість сантиметрів, да, енергія розсіється і буде, буде безпечно для персоналу. Ну, от так вони всі роблять, власне кажучи. Що вроді все є, а насправді нічого немає. Тому М два Бредлі і Мардер, які на полі бою у нашому, їх теж підбивають. Але зверніть увагу, екіпаж завжди залишається живим. Тому що правильно зроблений захист. А Б М, а всі ці Б М П, Б Т Р, ну, недаром же ж на російську Б М П кажуть, братська могила піхоти. Один влучний постріл, всі всередині загинули.
Ну, що з цього приводу можна сказати? Чи можуть російські, російські конструктори зробити щось краще? Та вони ж могли би зробити. Але за останні тридцять років, ну там теж, певно, є недурні люди, але останні тридцять років стались, склались конструкторські школи. Військова техніка має бути проста, дешева і якомога менше електроніки. Ну, тому що в Росії її робити не вміють. От тому Б Т Р дев'яносто виявився занадто складним, занадто дорогим і для промисловості російської непідйомним для виробництва. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас, підписуйтесь на наші відео, ви підписуєтесь, YouTube нас краще показує. Прошу підтримати нас в Приватбанку і в Патреоні. Це потрібно для нашої роботи. Прошу заходити на наш е, Patreon. Прошу заходити на наш Patreon. Там в мене є ексклюзивні відео, відео. Незабаром я е, туди там розміщу другу частину мого відео про секретні ядерні сховища Радянського Союзу. То, до речі, в деяких з них я бував сам, то, тому розкажу. Ну що ж, все буде добре, ми переможемо. На цьому вам всім дякую. До побачення.